Показую ще раз, що всі радіатори є різні. Дивіться, радіатор лежать однаково два. Кріплення однаково лежать. Фіксуються інтеркулер теж однаково. Але в цьому верхньому, от, якщо так здальше взяти, в цьому верхньому трубка вгорі виходить, виходить, в нижньому внизу виходить трубка. То саме стосується, ще один є різновид радіатора. Тут фіксатор на защіпку таку, а тут на салазки. Ще одна відмінність. Так що купа різних радіаторів є. Чотири види я нарахував. Чотири різновида на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, 250 кузов, який значить, з 2006 року по 2020 рік. Купа різних радіаторів. Але кому вони потрібні, кидаєте фото старого, телефонуєте, контакти в шапці і замовляєте. Все, все є.